Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
В ефірі телемарафону працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Просяник. 173 штурми за добу здійснили росіяни на всіх ділянках фронту. Найактивніше, як і раніше, діють на Покровському і Новопавлівському напрямках. На ці ділянки припала майже половина боєзіткнень. Зупиняє спроб прорвати оборону на Лиманщині та на підступах до Торецька. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Загалом 11 атак противника. Більше про спротив сил оборони в нашому огляді.
Проти окупантів у Вовчанську працює ескадрилья дронів «Вовкодавів» 57-ї мотопіхотної бригади. У їхньому арсеналі невеликі, але ефективні скиди для мавіків та аутелів, FPV «Камікадзе» та важкі бомбардувальники. А ще нічний жах ворога «Баба Яга», яка відправляє на голову росіян міни. На Харківщині знищують ворожу техніку і мурчики – батальйон безпілотних систем цієї ж бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Артилеристи та оператори БПЛА прикордонної бригади «Гарт» уразили місце запуску ворожих безпілотників, засоби зв'язку, вантажівку з особовим складом і БК та ліквідували 7 окупантів. На південно-слобожанському напрямку щодня завдає клопоту окупантам, знищуючи їхні укриття, розрахунок мінометників «Гарту». В його складі Дмитро з позивним «Дека». Бойовий шлях військового почався з Мар'їнки. Вуличні бої, атаки ДРГ з АК-74 в руках. Згодом у складі вогневої підтримки він пройшов Бахмут.
Тут ж теж проста математика. Чим більше ми будемо їм надоїдати, тим швидше вони будуть вирішувати питання з нами. Команда є, ми працюємо. Я вже довгий час працюю з мінометом. Ну, раніше, може, і була якась ейфорія. Зараз, ну, гарно зроблена робота.
Бригада Нацгвардії «КАРАДАГ» на Куп'янському відтинку руйнує логістику ворога. Спалили РСЗВ, вивели з ладу РЕБ, перерізали переправи. У темряві працює «Танчик» – наземний роботизований комплекс 91-го протитанкового батальйону. Він допомагає там, де логістика вкрай небезпечна, долає кілометри маршруту під гул гусениць по вирвах та соняшникових полях, везе боєкомплект і бензин туди, де чекають свої, назад інший вантаж. За кожним рухом злагоджена робота людей і техніки. А військові Хартії евакуювали на НРК з передової котика прапора. Він провів кілька місяців на нулі, де його врятували бійці, і вирішили відправити улюбленця в більш безпечне місце.
Бачите, як хлопці постаралися, упакували. Ось можете побачити, сидить в теплі, в добрі. Да? Пушистий, білесенький, красивий котик.
На Лиманському напрямку екіпаж важкого бомбера «Вампір» з підрозділу «Фенікс» дроном захопили ворожого піхотинця в полон. Заблукалого окупанта виявили під час нічного чергування, йому скинули пляшку з водою і записку слідувати за дроном. А ще прикордонники «Феніксу» підірвали мотоцикли, квадроцикл, легкову автівку та буханки, а також вантажівку з боєприпасами і танк Т-80. Пілоти «Кречету» 63-ї бригади ліквідували все, що опинилося в полі зору – ворожу піхоту, дрони-ждуни і укриття. На Краматорській ділянці бійці 5-ї штурмової уразили квадроцикли, вантажівку та байки загарбників. Менше техніки, менше можливостей для окупантів вести бойові дії. Бійці сил спецоперації отримали завдання зайти, знищити, закріпитися і передати зайняті позиції в лісосмузі на Донеччині. Виконали все точно і швидко. 0 вцілілих росіян, посадка під контролем, плюс 15 захоплених трофеїв. Зброя, радіостанції, телефони, документи. На Покровському напрямку росіяни не припиняють свій рух вперед, незважаючи на колосальні втрати, і продовжують нищити прифронтові міста. Наші бійці часто змушені вступати у стрілецькі бої з розвідувальними групами окупанта. Настільки глибоко ворог може просунутись крізь густі посадки. Про це розповідає начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського підрозділу бригади «Рубіж».
Дуже дошкуляє нам перерізанням логістичних шляхів, атаками на наші підрозділи безпілотників, мінометників, артилеристів, які безпосередньо не знаходяться на лінії бойового зіткнення. І дуже багато часу займає саме знайти ці маленькі піхотні групи, зачистити їх, знищити або знешкодити, взяти в полон.
На Новопавлівському керунку агресори намагаються просуватись на мотоциклах і пішки, але на них чекають, зокрема, бійці 23-ї механізованої бригади. І безпілотники воїнів не лишають загарбникам шансів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.